Буквально коротко, ми повинні перед вами звітувати. Я думаю, хвилин п'ять-десять, Віктор Михайлович, хватить вам достатньо, да? За цей рік, в минулому році ми не звітували, тому що причина ясна. Коротко по фінансам, ті фінанси, які ви вносите в касу, куди ми їх тратимо, які залишились. Віктор Михайлович, будь ласка.
Шановні друзі, ревізійна комісія провела ревізію фінансової діяльності товариства. Коротко, що маємо? Значить, на в наявності на сьогоднішній день залишок коштів на перше перше двадцять третього року тридцять дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень сорок шість копійок. Це є в товаристві зараз. От, в дві тисячі двадцять другому році, тобто за попередній рік, поступило сімнадцять тисяч вісімсот тридцять. Ну і плюс залишок з позаминулого, з двадцять першого року, дали отаку суму тридцять дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень сорок шість копійок. Але ж, значить, сума начебто й немаленька, вона тому така, що в двадцять другому році потратило товариство дуже мало. Значить, на що розтратили гроші? От. Опалення приміщення сім тисяч вісімдесят три гривни, оренда приміщення п'ятсот сімдесят п'ять гривень, ксерок, ксерокс п'ятдесят п'ять гривень, ну і інші витрати, це канцелярські там, поховання людей, членів товариства, які померли, на вінки одна тисяча десять гривень. От, що, да, по поводу оцих витрат. Опалення, сказав, сім тисяч вісімдесят три гривні. Це один місяць нам обійшовся. Далі Петро Григорович вольовим рішенням послав тепломережі за кораблем. От. Якби ми платили щомісячно весь опалювальний сезон по сім тисяч, п'ять-шість місяців, значить, у нас оцей тисяч, цифри тридцять дві тисячі, ми, нам би тільки на батарею не хватило б наших внесків. Петро Григорович ходив, воював там з тепломережами і в подальшому вирішили не платити поки в зв'язку з військовими діями і, ну, з такою ситуацією, що ми просто не в змозі виплатити ці суми. Тому в нас ці кошти залишились. От, Будемо дивитися, закінчиться війна, що буде далі. У всякому разі, приміщення в нас є. Ну і завдяки бойовому характеру голови, я це, це прямо говорю, у нас ця сума на сьогоднішній день є. Е, внесків поступило, як я сказав, за двадцять другий рік сімнадцять тисяч вісімсот тридцять. Е, шановні, тридцять вісім чоловік внесків не заплатили за минулий рік. Є ще й позаминулий рік не заплатили. Е, можливо, хтось забув, платив, не платив. Тому я прошу всіх підійти до Надії Андріївни і уточнити. Бо є таке, що й мед приносили, віск приносили, а внески не заплатили. Тобто, як члени товариства діють, а внесків не заплатили. Більше всього, що це пам'ять, значить, не спрацювала і оце так вийшло. Тому ще раз прошу, уточніть з Надією Андріївною по своїх внесках. Е, тепер що ще? Значить, от я вам е, довожу до вашого відома, що наш голова товариства і казначей Надія Андріївна ні копійки грошей не взяли зарплати. Хоч ми там встановлювали якусь суму, ну, я говорю, хоча б на проїзд, на, на телефонну карточку. Ну, це треба, значить, буде правління збиратися, вирішуйте, яким чином їх заставить, щоб хоч якісь копійки вони собі брали. Ну, Петро Григорович по собі такий, значить, без грошей обходиться. А Надія Андріївна все ж таки пенсіонер, невелика пенсія, і от я і так з нею розмовляв, і так підходив з різних боків. Тому, хто входить в раду товариства, треба подумати все-таки, як їх за їхню роботу віддячити. Тепер, крім, да, я закликаю і за двадцять третій рік потрібно здавати гроші, от, бо без, дасть Бог, ситуація буде краща, будуть вимагати від нас оплати комунальних послуг, платити буде нічим. Тому потрібно, щоб гроші в товаристві були. Крім грошей, в двадцять другий, за двадцять другий рік, значить, товариство зібрало вісімсот сорок кілограм меду, майже тонна, і воску сто сімдесят сім кілограм. Віск пішов на свічки, як ви знаєте. От. Е, практично залишку зараз воску вже, мабуть, немає. Постійно Діма забирає, та команда, яка робить свічки. Мед є, значить, в залишку. Е, ну, е, теж правління, голова товариства мед е, вручають і в госпіталь, безпосередньо в сімдесят другу бригаду, е, сто тридцять другий батальйон тероборони. От, е, ну і плюс е, мед за, е, розходиться це по цих конторах, які вимагають від нас оплати там електроенергії і, і всього іншого. Куди, куди не йди, потрібно щось меду дати. Ну, воно, в принципі, то й не жалко, ми для цього і збираємо, щоб товариство жило. От. Тепер ще, що я хотів сказати. От, е, коли, е, здається мед е, військовій організації, ну, є такі, допустимо, там з госпіталя можна потребувати акт, що вони прийняли від нас якусь кількість меду. А буває таке, що, е, приїхали воїни там чи їдуть волонтери безпосередньо на фронт, от сьогодні-завтра Петро Григорович видає, Надія Андріївна записує це, що видано. От. Але ж акта, тобто, ну, документально там, щоб обов'язково було на списання, такого нема. Я сам вважаю, як голова ревізійної комісії, що на сьогоднішній день, на, е, на час війни, враховуючи, значить, чесноти, е, голови товариства і правління, е, ну, це не, не так важливо, будемо говорити, якби ці, тільки цей мед ішов по, по призначенню, по ділу, для, а він, а він так і йде.